Всім привіт-привіт! Це моє перше відео тут, тому я навіть думала, як його взагалі почати. І я гадаю, що я трішки перше розповім про себе, а потім ми перейдемо до теми. Я є тренером близько семи років і починала я взагалі з тренера у тренажерному фітнес-залі, де я пропрацювала півроку, після чого я відкрила свою власну фітнес-студію, в якій була і тренером, і власницею протягом трьох років. Я кінцево там вигоріла, і після цього я вирішила закрити її і перейти в онлайн, де довгий час я не могла знайти своєї ніші для роботи, але зараз вже близько півтора року я треную дівчат індивідуально онлайн. По першого випуску я навіть такі бантики собі начепила на голову, зробила собі таку зачіску. Весь проміжок часу, поки я працювала офлайн-тренером і, в принципі, мала свій інстаграм, це дуже багато років, більше ніж п'ять, я завжди спостерігала за марафонами, до мене приходили дівчата, які ходили на марафони, і, звичайно, що я дізнавалася різну інформацію, як і негативну, так і позитивну, але в більшості, звичайно, що негативну. За час, так би мовити, моєї кар'єри я не проводила жодного марафону, тому що я є противником, через те, що я стикалася з величезною купою проблем вісімдесят відсотків дівчат, які приходили до мене і досі приходять з тим, що вони просто заробили собі на тих ж самих марафонах. Тому для мене це просто тригерна тема, я е, не люблю, тому що вони калічать дівчат, але, звичайно, що після марафонів дівчата приходять до мене, тому, можливо, і варто їх любити. <laughs> Отже, я хочу почати так тему, прям заходячи зовсім здалека, це те, чому дівчата йдуть на марафон. Це через те, що хочемо схуднути, отримати якусь круту фігуру, досягти свого ідеалу. І, звичайно, що будь-які способи для цього, це якби вже класно, правильно, ви робите зусилля, але обирати марафони – це як бути на різних полюсах, тому що ту ціль, яку ви переслідуєте, досягти свого ідеалу тіла, це не один місяць роботи, це є довготривала робота на перспективу з дисципліною, режимом, стабільністю і дотримуванням цього всього. Йдучи на марафон, марафон вам що дає? Короткотривалий результат, який ви миттєво отримуєте, і на цьому все. Що буде з вами далі, вже, звичайно, що нікого не цікавить, як ви там далі будете собі займатися, теж навряд чи когось цікавить. Тому для мене першою основною буде проблемою всіх марафонів і чому вони не працюють, так це те, що ви з певною ціллю, приходячи на марафон, її ніколи не досягнете, тому що це буде короткотривалий результат, який, звичайно, що в процесі вам буде подобатись, приносити задоволення, але як тільки перестає марафон діяти, він закінчується, все у вас повертається назад, злітає, і ви повертаєте всі свої кілограми, які втратили, а дуже часто ще й з плюсом, і просто повертаєтесь до свого звичного режиму. Це, до речі, є проблемою номер два у марафонах через те, що фактично вам треба Всі свої пріоритети, всі свої життя, вподобання і бажання поставити на паузу і приділити якомога більше часу для цього марафону. Тому що коли ви дотримуєтеся менюшки, яку всі пропонують, так, коли у вас є раціон навіть сформований, ви маєте завжди все під це готувати. Я, наприклад, з людей, які готувати взагалі не люблю. Я навіть не закупляю багато продуктів наперед, тому що вони просто в моєму холодильнику псуються. Бо сьогодні я хочу одне, а через два дні у мене вже бажання змінилися. І це насправді абсолютно нормально, тому що ви є людина, ви проживаєте життя, навколо вас відбуваються події, і це нормально, що сьогодні ви хочете одного, хочете іншого. У форматі марафону цього фактично неможливо. Я чула історії від дівчат, яким забороняли пити воду з лимоном, тому що вони просто не входять в цей раціон. Ви можете собі подумати цю абсурдність. Для мене це абсурд, але, здається, так працює майже кожен марафон, що для мене взагалі просто дико. Відповідно, ви стаєте до плити і готуєте щоденно для себе сніданки, обіди і вечері. Для мене це взагалі нонсенс, бо я такого не роблю. Відповідно, на це буде йти дуже багато вашого часу. І якщо постає питання іти з подругами кудись в заклад, в гості, у вас свято, як тоді вам діяти? Я знаю, як зачасту будуть діяти. Просто ми в цей проміжок часу не їмо, стримуємо себе, бо у нас є наше меню, наш раціон, ми його дотримуємося. Але е, ця поведінка і ці обмеження і контроль, вони вже починають провокувати ваші розлади харчової поведінки. Тому що будь-які заборони, контроль, обмеження, все це про нездоровий підхід, який з часом просто у вашій голові включає червону кнопочку, коли у вас починає зривати дах, коли ви вже не можете все це контролювати і ви просто йдете і наїдаєтесь. Це прям моє улюблене, тому що фактично марафони дарують всім розлади харчової поведінки. Фактично, коли ви купляєте марафони, це, знаєте, за триста гривень ви купуєте своє ер ха пе. Це прям просто знахідка, це от звідти йде все, тому не варто такого робити. Також, що мене дуже сильно бісить, це те, як приправляють, коли роблять рекламу цих всіх марафонів. Тому що фактично, що сім років тому, що зараз конструкція і підхід самих марафонів, він незмінний. Але, звичайно, що так як люди стають більш освіченими, підхід до цих реклам, він такий начебто завжди йде такий момент натяку на здоров'я, здоровий підхід, їм все без обмежень, але насправді сама структура і все, що всередині цього марафону, є незмінним. Просто коли нам подають те, що ми хочемо почути, ми на це ведемося. А марафони – це річ така, де має бути постійний потік нових людей, тому що людина, яка вже отримала розлади харчової поведінки, і якби вернулося все назад, і в неї вже нема зусиль на наступний місяць тільки впахувати, вона вже не купить цей марафон. Вона його може купити через три-чотири місяці, коли знову набереться зусиль, але два-три місяці підряд ніхто на марафоні не виживе. Ну і звичайно, що заманюють завжди легкістю. Про те, що Розповідають, що у вас є меню, вам ні про що не потрібно думати, вам вже все, вам просто залишилось приготувати. Це максимально короткі тренування, ви на них не затрачаєте взагалі жодного часу. Це все те, що ви реально хочете чути, тому що насправді це нелегко, так як вам це подають, тому що вам прийдеться кожного дня в кожному своєму прийомі їжі відстежувати, скільки ви з'їли, з'їсти чітко те, що вам дали. Це не проїсти те, що я хочу. І е, те, що там пишуть всі їсти е, все без обмежень, це так. Але в цей проміжок часу ви не їсте те, що ви хочете, ви їсте те, що вам прописали. І це також формує розлади харчової поведінки, <laughs> тому що у вас є свої бажання. Це і залежить від емоційного фону, і від того, як пройшов ваш день, і як ви хочете провести його завершення, і які у вас вихідні. Є дуже багато різних факторів, які впливають на те, що може змінитися у вас, і те, як ви справді собі в даний момент хочете поїсти їжу. Тому жодної легкості там немає. От буквально недавно мені розповідала історію моя підписниця про те, що вона вже проходила близько семи-десяти, семи-десяти марафонів. І це насправді ніяк не легко через те, що тобі справді приходиться контролювати кожну порцію, яку ти вживаєш, і відхилитися просто від того меню чи раціону ти фактично не маєш права. Ти маєш, але ти ж розумієш, що це заборонено, що цього не можна робити. І це знову ж таки та червона кнопочка, яка включається в нашій голові, і формуються розлади харчової поведінки. Що ще я не люблю в марафонах? Можливо, ви цього взагалі не помічаєте, але я помітила тенденцію, що марафони схуднення зазвичай пропонують дівчата, які є сухенькими і рельєфними. Я не маю нічого проти таких тіл, це класно, що в них така фігура, але за картинкою красоти йдуть дівчата. Тому що коли вони йдуть на цей марафон від такої людини, вони розраховують, що вони теж саме й отримують. Але в кожного є своя конституція тіла, і кожному потрібно настільки індивідуальні моменти в харчуванні, в тренуванні, у когось взагалі проблеми на рівні гормонів, в когось на засвоєння вітамінів, і просто взяти цей набір і виконати, це ще ніяк не дає вам того, що у вас буде таке ж саме тіло, як в тієї дівчини, яка ці марафони пропонує. Це, мені здається, я взагалі зараз когось зачеплю і бомбану, але реально, на просторах всі марафони, які я бачила, це зазвичай супер-мега сухенькі дівчата. І це теж, ну, мені питаннячка. Взагалі, ту тенденцію, яку я спостерігаю, на марафони ти підсаджуєшся як на голку, тому що саме в процесі марафону у тебе є якийсь результат.
Ти ставиш все на паузу, ти докладаєш зусиль, ти контролюєш, звичайно, що йдуть якісь кілограми, є результат, тому що тіло завжди реагує на подразник, якщо раніше цього ніколи не було. І реагує в перші рази дуже таки активно. І, звичайно, що результат буде класний. Але через те, що ви весь цей проміжок часу не робили те, що ви хочете, те, що по-справжньому є ваше, відклали всі справи десь на потім, щоб виконати весь цей графік, то коли марафон закінчується, ви просто повертаєтеся до свого попереднього життя. А там вже вилізають пріоритети, сім'я, робота, і, звичайно, що ви забиваєте на момент харчування і просто починаєте їсти так, як ви звикли. Ваші звички також повертаються, відпочити ви також хочете, тому що ви втомилися від цих тренувань, і вам просто стає напряжно, ліниво, немає тієї мотивації продовжувати. І, відповідно, всі втрачені кілограми зачасту повертаються, а ще у частішій тенденції збільшуються кілограми до плюса попередньої ваги, з якої ви починали, тому що, на жаль, марафони – це зазвичай дуже виснажливі способи досягнення результату. І потім через шок організм просто все це повертає з бонусом як розплату вам за те, що ви про нього не піклувалися, і тепер вже наступного разу вам не буде так просто втратити з такою ж самою схемою кілограми, як вам це вдалося в перший раз. Для кожного наступного разу потрібно буде все складніші і складніші і більш обмежуючі дії виконувати для того, щоб досягти того самого результату. Бо тіло ваше, воно пам'ятає все, запам'ятовує цей процес виживання, і як тільки ці моменти будуть наставати, у вас буде такий блок, і ви будете старатися, але результату немає, і звичайно, що ви будете задаватися, а що ж ви робите не так, бо наче що все добре, і ви будете звинувачувати себе, що десь недостатньо, я десь погано щось роблю, а насправді питання просто в самому підході і те, що ваш організм розумніший за вас і не дасть себе скривдити вдруге. Тому багато хто з дівчат підсідають на марафони як на своєрідну голку, тому що в процесі марафонів результат є, і тільки так вони себе можуть тримати. А коли марафону немає, є зриви, і, звичайно, що тоді це зовсім інша історія. Та й просто на завершення я хочу вам сказати, марафони зазвичай по двісті-триста гривень. Просто вдумайтесь, що за цю суму, яку важливу індивідуальну інформацію ви можете отримати, яка справді принесе вам результат. Зазвичай всі марафони одинакові, і всю цю інформацію ви просто можете взяти з гугла. Але для того, щоб досягти того результату, за яким ви йдете, це довготривалий процес роботи, і це не так, от що, знаєте, там стала собі, зробила, і от все маю. Якби все так було просто, то, напевно, всі б через тридцять днів ходили з ідеальними тілами і могли б спокійно собі весь цей результат підтримувати, взагалі не парючися.
Але насправді так воно не працює. Якщо ви хочете досягти свого ідеалу фігури, має бути інший підхід, не марафони. Це має бути чітка вибудована схема, яку ви можете підтримувати довго, що в харчуванні, що в звичках, що в тренуванні. Тому що тільки таким способом ви можете дійти до кінця і разом з тим це розвивати навик, щоб взагалі в ідеалі, щоб хтось передав досвід. Тому що коли ви розумієте, за яких умов змінюється ваша фігура, а що потрібно саме вам, а як, чому, через що, коли у вас є всі ці відповіді на запитання, вам простіше проходити свій шлях. Ви чітко розумієте, що у вас є сьогодні результат через те, що ви виконали таке, на наступний раз у вас немає сильного результату, тому що в житті сталося так, то і ви розумієте, що це на вас впливає. Так йти простіше, коли всі є відповіді на ваші запитання, ви дійдете до кінця. І, звичайно, що тоді, коли є всі ці схеми, ви це будете виконувати стабільно, тому що стабільність – це те, що приносить результат. Короткотривалий проміжок часу – це завжди про вау-ефект, який просто дуже швидко зливається. Класний результат, ідеал своєї фігури ви можете досягти гарною, плідною, стабільною роботою над своїм мисленням, в першу чергу, відношенням до спорту, відношенням до їжі, відношенням до свого тіла, з вибудовою чітких систем, в першу чергу, для вас самих, які будуть працювати для вас у вашому житті, і не прийдеться для цього ставити на паузу всю себе, забивати і просто на місяць часу йти викладатися, а потім лінуватися, дисципліни нема, змотивувати себе на повторні дії банально не можете. Тому я це відео записала для того, щоб після того, як ви все це почули, ви могли зробити правильні висновки для себе, можливо, десь зрозуміти, що у вас є розлади харчової поведінки, зрозуміти, що ви робили не так і чому у вас досі немає цього результату. Тому якщо вам було корисне це відео, я буду вдячна, якщо ви залишите коментар, підпишетеся і залишите вподобайку. Оце я зараз почуваюся як справжній ютуб-влогер, попросивши вас про ці три дії. Але насправді це є важливо, тому що це є перше моє відео, і мені буде дуже приємно чути ваш фідбек, наскільки вам це відео взагалі залетіло, чи погоджуєтеся ви зі мною, чи ні. Так що я буду читати всі коментарі, спілкуватися з вами. Дякую за те, що ви провели зі мною цей час, і до нових зустрічей!